Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз будемо з вами дивитися. Ви в заголовку, <clears throat> вибачайте, вже прочитали Дніпро, скоріше за все, Кам'янське Дніпропетровської області і, здається, ще Павлоград. І так, дивимося. Перше дивимося Дніпро. Так, Дніпро. Прильоти, обстріли, от і окупація, травень місяць. Дивіться, в мене таке враження, прилітати може, але, наскільки я розумію, я не бачу тут руйнації. Тобто, значить, карти говорять Дніпро, місто Дніпро, я маю на увазі, може щось долітати, пролітати, але перехоплюватися. От наскільки я розумію, буде перехоплюватися по цим картам. Тобто, не буде долітати. Ще раз, травень місяць, прильоти, обстріли. Єдине, що я бачу, у вас є якась організація, якась група людей, які працюють на ворога. Оце єдине, що я ще можу сказати. Тобто, роблять якісь провокації, роблять якісь, ну, навіть не те, що провокації, а тут навіть можна сказати, ну, от чекають. Чекають, коли прийде ворог, коли москальня прийде. Оце я єдине, що можу сказати. Ось якось так. Це було у нас Дніпро на травень місяць. Тепер дивимося, наступне у нас іде Павлоград. Зараз я ще раз подивлюся на карті. Це справа від Дніпра, <clears throat> від міста Дніпра. І так, Павлоград. Що ви питали про Павлоград? Бо я все дивлюсь по вашим запитанням. І так, я сама, ну, хіба що я знаю, що я хочу запитати. І так, подивіться, будь ласка, Павлоград. Так, теж цікавить, фронт вже біля 150 кілометрів від вас. І так, Павлоград, прильоти, прильоти і обстріли на травень місяць. Павлоград. Обстріли. До речі, ця карта була в початок, коли ми Дніпро починали.
Ага, дивіться, у вас трошечки серйозніша ситуація, ніж у Дніпрі. Ось, але все рівно тримається. Тобто, тримається. Зараз ще дивимося прильоти. Ну, ворог теж. Тут є якесь завдання. Є завдання якесь. <clears throat> Да, є завдання тут. Я притримую цю карту, тому що вона не дуже добра. У ворога є якісь види саме на ваше місто. Павлоград. Чому саме, я не знаю. Я не знаю, можливо, є у вас якісь заводи спеціальні. Можливо, вони можуть щось обезголовити у вашому місті. Ось якось так. І ворог, наскільки я розумію, розхитує там ситуацію. Тобто виясняє все, передає. Є у вас тут колаборанти, 100%. Ось. І теж є ждуни, які чекають рашистів. Ось, якось так. І здаються позиції у вас. А прильотів, ви знаєте, можуть бути. От можуть бути прильоти. Я зараз ще раз перепитаю. Я цю карту трошечки приховаю ось так. Якось так. І так, ще раз запитуємо прильоти на Павлоград, здається, <clears throat> Дніпропетровської області. На травень місяць. Ні, не буде. Не буде. Не буде. Карти кажуть, що прильотів у вас не буде. Ось якось так. Це був Павлоград. І у нас залишилось місто Кам'янське. Зараз я подивлюсь, де воно на карті. А воно зліва від міста Дніпро. І так, а воно зліва. Ближче до Кривого Рогу. Ну, не зовсім, воно чуть-чуть так вище. Тобто до Кременчука воно. Гаразд, тепер дивимося місто Кам'янське. Так, що це таке? Якась печалічка нам вже випадає. Зараз ми подивимось. Місто Кам'янське. Прильоти на травень місяць. Обстріли, прильоти. Ні, немає. Поки що не бачу, але теж вороги. От, ви знаєте, в кожному місті сидять свої ждуни. І вони, до речі, місцеві. Це місцеві, це не є якісь приїжджі, це люди з корінням у Кам'янському. Ось якось так я це бачу. Я говорю те, що я бачу. Новини стосовно обстрілів я не дивлюсь. Я зчитую тільки інформацію і свої відчуття. Якось так. Тобто прильотів я не бачу. Я ще раз перепитаю на травень місяць цього року, чи будуть якісь прильоти кам'янські.
Ні, не будуть. Не буде прильотів. Можете, як сказати, спати спокійно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Я казала вам під тим відео задавати питання. Я не бігаю по всьому каналу і шукаю, де ви мені щось. Я як натраплю, я зроблю. Бережіть себе, мої любі, гарного вам місяця і разом до перемоги. Все буде Україна!